Зараз Україна переживає важкі часи, і питання донорства крові стає життєво важливим.
Угу.
Кожен із нас може стати героєм і врятувати чиєсь життя. Але, на жаль, реальність така, що кількість донорів майже втричі менша за потреби. Згідно з розрахунками ВООЗ, мінімальна кількість донорів для будь-якої країни – це один відсоток від загальної кількості населення, і це за мирного життя.
Угу. Свідомість називається.
Мгм.
Так от, донором можна стати кожні два місяці, витративши лише годину часу на візит до центру крові. Але часто такі центри працюють лише до обіду. Тож останнім часом бізнеси також активно долучаються до вирішення цієї проблеми, відкриваючи донорські кабінети в своїх магазинах та залучають покупців до донорства. Хто сьогодні потребує крові найбільше? Чи змінився вік донорів за останній рік? Дивимось далі в сюжеті.
Не страшно.
Зажміть кулачка і тримайте.
Донація це. Це. Це вау.
Ветеран війни Назар Грабар вдруге став донором крові. Два роки тому на Донецькому напрямку чоловік отримав численні поранення в груди від гранати. Його мотивація проста – допомогти тим, хто зараз на передовій або у шпиталях.
Усі лікарні Дніпропетровської області, Харківської переповнені. Переповнені військовими. Навіть у Києві теж. Ну, все, все. Тому у, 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 уявіть кількість військових і потік людей, і скільки крові по, по, потрібно взагалі. Тому достатньо не буває ніколи.
На сусідньому кріслі здає кров посол Данії Олі Єгберг Міккельсен. Каже, данський народ сприймає трагедії в Бучі, Ірпені та Харкові як загрозу всій Європі. Тому підтримка України повинна бути не лише у вигляді зброї чи гуманітарної допомоги, але і через особисті вчинки.
Я сам багато років здаю кров.
I've been for many, many years since I was young, and um, you can do that uh, whatever age you have, uh, and especially if you have uh, some of the more rare blood types uh, it's important uh,
Розумію, що в будь-якому суспільстві є така потреба. Особливо, коли ти маєш рідкісний тип крові, а особливо Україні, яка в цьому потребує у зв'язку з війною. Я завжди здавав кров і відчував, що це є моїм обов'язком.
need for Danes feel that this is a civic duty that they
Під час повномасштабної війни потреба в донорській крові в Україні зросла на шістдесят відсотків. Один пацієнт може врятувати до трьох життів. Особливо критична ситуація з дефіцитом резус-негативної групи крові. Найбільше її потребують військові, онкохворі та вагітні жінки.
Кількість донацій значно зросла. Ну, до, до прикладу, навіть говорити про статистику Donor точка ю а, на сайті зареєстровано зараз понад сто дев'яносто тисяч людей. До повномасштабного вторгнення було сорок п'ять тисяч людей. Тобто за три роки значно зросла кількість людей, бажання їхнє долучатися до донорського руху, компаній, організацій, які виявляють таку саму, ем, бажання долучатися до донорського руху.
Понад шістдесят людей долучились до акції «Твоя кров рятує життя», яку вперше провели в одному з магазинів «JYSK» у столиці. Скандинавський бренд відомий своїм домашнім декором та аксесуарами.
Вже третій рік поспіль компанія активно популяризує донорство і проводить дні донора для своїх співробітників. А тепер запросила і покупців долучитися до цієї ініціативи. Для покупців-донорів проводили приємний бонус – додаткова знижка на покупки в мережі.
Для мене важливо підтримати Україну, українське військо в цей час. Я не є на фронті зараз. Мінімальне, що я можу зробити, це прийняти участь у акції і здати кров. Мало того всього, я як керівник компанії також показую власним прикладом, що пропагує компанія ці цінності, що вони є справжніми, і тому ж я сам особисто йду і здаю кров.
Перед тим, як здавати кров, донори проходять медичне обстеження. Зокрема, їм вимірюють тиск, температуру та перевіряють на наявність інфекції. Донорську кров зберігають у холодильниках при температурі від двох до шести градусів Цельсія. Лікарі кажуть, якщо раніше донорство було переважно справою людей старше сорока років, то сьогодні вік пацієнтів значно помолодшав.
Матеріали е, витратні всі одноразові, вони стерильні. Е, Гемакони, в які береться кров, також одноразові, е, стерильні, і можна в будь-яких умовах брати кров.
В усіх магазинах JYSK з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого можна буде придбати благодійну наліпку на касах, кошти від якої підуть на транспортування донорської крові на фронт. Аби стати донором, потрібно прийти до пункту здачі крові з паспортом та ідентифікаційним кодом. За рекомендаціями МОЗ, за сімдесят дві години до процедури не можна вживати ліки. Також за дві доби до необхідно виключити з раціону жирну, гостру, смажену, копчену їжу, молочні продукти, алкоголь та енергетик.